Знаходжуся, ну, в які я люблю карти гуляти. Перша. Ну, я одразу покажу мій скін. Вот так. І у мене самий вищий левел. Ну і вот так виглядає ця ігра. Ну, спочатку вам нужно буде піти на вот цю, і тоді ви попадете на цю. Це у мене. Я в це почти цілий день гуляю. Just Impress. Ну, це вже 10%. Я просто не сильно люблю його. Брукхевен, ну це вже, звісно, що ну, 80%. Ну і остання карта. Вона от я в неї давненько не гуляла, ну 1%. Всім па-па.